Завжди поток клієнтів в таких бізнесах буде збільшуватись. І зовсім не важливо, чи це бізнес онлайн, чи це офлайн торгова точка, чи ви торгуєте будь-яким товаром, чи надаєте послуги. Якщо ви дотримуєтесь цього методу, який я вам пропоную, ви завжди прийдете до успіху у вашому бізнесі. Саме за моїми спостереженнями, досить великий відсоток, особливо підприємців-початківців, спостерігаючи за певним успішним бізнесом і намагаючись повторити точно таку саму модель, часто призводить їх це до неуспіху. Чому саме так відбувається? А саме це середовище привело мій бізнес до успіху. Пошук клієнтів саме в своєму бізнесі – це цілий ряд пошагових кроків один за одним, щоб прийти до успіху. Саме про це я хочу поговорити з вами і що саме я думаю відносно пошуку клієнтів у бізнесі. Маючи багаторічний досвід у продажах у різних нішах бізнесу, як офлайн, так і онлайн, я ніколи не замислювався, як же декількома реченнями можна описати сам процес пошуку клієнтів у бізнесі, аж поки не почув одну із японських мудростей, яка розповідає про наступне, що якщо ти бажаєш спіймати метелика, який тобі подобається, і якщо ти будеш робити прямолінійні кроки, тобто бігти за ним, робити йому засідку, це завжди приведе тебе до твоєї невдачі. Адже метелик просто порхне і полетить на іншу якусь галявину. Точно по такому ж алгоритму працює і пошук клієнтів в бізнесі. Якщо ви робите неправильні кроки або занадто надлокучливо залучаєте свого клієнта до свого бізнесу, це призводить в більшості випадків саме до невдачі, а не до успіху. А якщо ви навпаки посадите велику клумбу з квітами або сад, в якому буде рости травичка, дуже привабливі пахнущі квіти, то за досить короткий проміжок часу, іноді це місяць, іноді півроку, в когось рік, до вас на галявину прилетять десятки, сотні, а іноді і тисячі, і десятки тисяч ваших метеликів. Аналогічно працює і в пошуку клієнтів в бізнесі. Е, я готовий підписатися під кожним словом з цього виразу, тому що саме правильні кроки в пошуку клієнтів, саме неагресивні кроки, коли ви створюєте середовище для своїх клієнтів, завжди поток клієнтів буде у вас збільшуватись. І зовсім не важливо, чи це бізнес онлайн, чи це офлайн торгова точка, чи ви торгуєте будь-яким товаром, чи надаєте послуги.
Якщо ви дотримуєтесь е, цього методу, який я вам пропоную, ви завжди прийдете до успіху у вашому бізнесі. Як же ж це виглядає саме в бізнесі? Опишу вам декілька моделей. Е, Наприклад, е, в тому районі, де проживаю саме я, є декілька супермаркетів. І е, вже люди, які живуть в цьому районі, декілька разів були в кожному із них і знають, який там сервіс, які продукти, які ціни. І трапляється часто так, коли відкривається саме новий якийсь маркет, який е, має гарний асортимент, який має ввічливий, привітний персонал, де все чистенько, де є, е, якщо це продукти харчування, зразу смачні і якісні готові страви. Тобто е, цей маркет створив середовище, е, завжди майже кожна людина з цього мікрорайону хоч раз зайде туди оцінити, чи це підходить їй, чи ні. І коли ви створили умови, які набагато кращі, ніж у маркетах, яких вже ви відвідували не раз, в більшості випадків люди починають ходити якраз в цей новий маркет. Тобто, якщо ви створюєте середовище, що приваблює людей, так як того метелика, що його не лякає нічого, що його приманює приємним ароматом, який там відбувається, якістю товарів, послуг, завжди поток клієнтів в таких бізнесах буде збільшуватись. Інша модель бізнесу. Зараз спостерігаємо дуже велику кількість різних кав'ярень, кафешок з кавою. І в більшості з них використовують один, максимум два сорти кави. Якщо ви, наприклад, створите кав'ярню, де буде приємно зайти, де бариста буде знати про каву все, якщо він буде пропонувати вам як мінімум три-чотири види різного просмаження, різних сортів кави, і при цьому заварювати вам в спеціальному посуді, де вам буде приємно зайти, поспілкуватися. При такому сервісі зазвичай мені завжди хочеться заплатити більше навіть, ніж воно коштує. Тобто, коли ви знаходите саме ті продукти або послуги, які підходять саме вам, на мою думку, це середовище, створене бізнесменом, правильне. І це досить часто видно, коли ви проходите ряд кав'ярень, які пусті, а в одній, здається, іноді невідомо чому, але вона постійно заповнена. На мою думку, це правильний підхід до справи, правильно створене середовище власниками бізнесу і в правильному напрямку працює сам персонал. Тоді цей бізнес має право на успіх.
Ще одна модель бізнесу якраз уже онлайн. Я досить полюбляю рибальство, і мені приносить задоволення навіть коли я дивлюсь деяких блогерів, коли йде процес рибальства. І так як багато рибалок, я дуже часто купую якісь нові снасті, нові жилки, крючки, насадки, блешні та інше. І я помітив таку закономірність, коли просто ти заходиш на сайт будь-якого магазину і там лише фотографії, ціни. Да, він досить привабливий, але воно на мене впливає по одному. Коли я і дивлюся інших там блогерів, сайти, які мають живі відео, де демонструється сам процес риболовлі, сам процес е, приготування е, знарядь ловлі до лову. Е, і в самому процесі мені стає набагато цікавіше, і на ті сайти я заходжу більше. Тобто середовище, яке створюється навіть онлайн в вигляді відео, в вигляді короткометражних якихось фільмів, мене приваблює більше. Тобто в будь-якому бізнесі, в будь-якій ніші, коли створене правильно середовище, клієнту завжди більш цікавіше і е, більше шансів, що він прийде саме до вас. Саме за моїми спостереженнями, досить великий відсоток, особливо підприємців-початківців, спостерігаючи за певним успішним бізнесом і намагаючись повторити точно таку саму модель, часто призводить їх це до неуспіху. Чому саме так відбувається? Адже кожен бізнесмен, коли формує середовище для збільшення потоку своїх клієнтів, він враховує якісь певні нюанси, які не робить ніхто. Іншими словами, ви маєте бути експерт в твій, в тій справі, яку задумали відкривати. Наприклад, з мого особистого досвіду, коли я відкривав цей бізнес, в якому ми зараз знаходимося, я враховував те, що конкуренція досить велика, ветеринарних клінік є досить багато, і лізти в так звану тупу конкуренцію я не бачив ні жодного сенсу. І ветеринарних аптек є також досить багато, але зроблені, на мою думку, по-людськи. Тобто я вже будував собі фундамент для того середовища, де людина прийде, получить професійну консультацію, получить саме той товар, за яким прийшла, отримає від наших спеціалістів саме експертну пораду. Саме це середовище привело мій бізнес до успіху. Так що При плануванні свого бізнесу ви справу маєте досконало вивчити і створити саме таке середовище, що буде зацікавлювати досить великий відсоток ваших потенційних клієнтів. Отже, створюючи середовище для залучення клієнтів в бізнесі, це лише п'ятдесят відсотків успіху. Чому? Адже в бізнесі є три основних деталі. Це залучення клієнтів, коли ми створили правильне середовище і до тебе прийшов клієнт. Підтвердити свою якість сервісу або свого товару, щоб клієнту сподобалось. І найголовніше – це втримати клієнта, щоб він став саме постійним твоїм клієнтом. Саме з мого досвіду не все так склалося, можливо, як би мені саме хотілося. Тобто цей процес створення і удосконалення середовища для утримання і постійного збільшення потоку своїх клієнтів триває і на сьогодні. Ми тільки відкрилися, дуже багато клієнтів запитували для грумінг, саме для того, щоб покупати, постригти собачку, хоч я і взагалі в планах в мене такого не було. І відкривши ще один напрямок, саме грумінговий кабінет, ми в рази збільшили свій поток клієнтів. Розвиваючи свої сторінки в соцмережах, ще підняло нас на рівень. Ми стали продавати не лише по своєму мікрорайону, а й по всій столиці і навіть по всій Україні ветеринарними препаратами. Тобто, створивши правильне середовище, це не означає, що вже твій бізнес буде успішний. Це середовище постійно треба підтримувати височенною якістю, що сервісу, що товарів, якими ви збираєтесь торгувати. І цей процес, можна сказати, що він безперервний. Постійно це середовище, яке ви створили, треба удосконалювати і тримати досить високий рівень свого професіоналізму і якості своїх товарів та послуг. Звичайно, кожен бізнес чи кожна ніша в бізнесі потребує свого індивідуального підходу, і це середовище готовиться зовсім індивідуально. Але на сьогодні, коли я згадую про цей метод, який почув від японських мудреців, він мені дуже сильно допомагає. Тобто мене спонукає до того, що, що який напрямок би я не обрав, я завжди пам'ятаю про того метелика, які дії мої мають бути такі, щоб клієнт сам захотів до мене прийти і сам захотів бути моїм постійним клієнтом. Щоб цей метелик не полетів з моєї галявини на іншу, а їх все більше і більше прилітало саме до мене. Чомусь іменно така методика е, в моїй уяві дає досить позитивні результати. Тому я розказую лише про свій досвід. Я надіюсь, він тобі буде досить корисним. І, як завжди, лайфхак від мене. Один із е, інструментів, на який я завжди звертаю увагу при пошуку стратегії залучення нових клієнтів або розвитку будь-якого нового бізнесу, це звичайна людська лінь. Якщо ви звертаєте на це увагу, от візьміть, наприклад, при доставці будь-яких товарів чи послуг, людині часто досить важко кудись їхати, щось отримувати. В більшості зараз продажі відбуваються через доставки того чи іного е- сервісу. Тобто це використовується як перевага людська лінь. Саме в моєму бізнесі людям е- досить часто ліньки їхати в державні установи, щоб отримати довідку про титри антитіл для виїзду за кордон. Вони звертаються до нас, будь-яку іншу клініку, готові заплатити і більші кошти, аби за них хтось зробив саме цю справу. Тобто я досить часто використовую саме людську лінь як перевагу для розвитку свого теперішнього та майбутніх бізнесів. Якщо тобі дійсно цікаво, саме моя методика в пошуку нових клієнтів, і ти хочеш дізнатися про це більше, пиши мені в коментарях, і я обов'язково з тобою зв'яжуся, і ми про це з тобою поговоримо.